9 клас. Продовжуємо з вами програмування, алгоритми та програми мовою Python. Минулого уроку ви так вийшло, що дистанційно там по запису, по відеоуроку розглядали алгоритми впорядкування одновимірних масивів. У вас був алгоритм впорядкування вибором. Скажіть мені, будь ласка, хтось, хто хоче, які бувають види впорядкування масиву? У вас було також завдання вміти відповідати на питання, ну і читати підручник. Види впорядкування масиву. Чи давайте так, спочатку, який масив тут називається впорядкованим? Хтось може відповісти? Дар'я, доброго дня. Який масив називається впорядкованим? Аліна, давай хоч одне питання і там за роботу 12 поставлю. Який масив називається впорядкованим? Який йде по порядку? <laughs> Так, що нам підручник каже про це? Одновимірний масив вважається впорядкованим, якщо серед значень його елементів встановлено певний порядок. Ну, в принципі, Діана плюс-мінус права. Добре, які види впорядкованих масивів бувають? Я вам даю підказку, що їх 4 види. Аліна, 12 хочеш? Можна і підручник пошарудить трошки.
За зростанням, спаданням, неспаданням та незростанням.
Так, за зростанням, спаданням, за неспаданням і незростанням. Добре, тепер там можна про кожний з них багато розповідати, там багато тексту, але чим, наприклад, відрізняються, ну, зростання, спадання зрозуміло, да? А не спадання, не зростання. Це що таке? Що там такого особливого може бути? Що там вводиться? Які там можуть бути цікаві елементи?
Ну, неспадання – це коли значення елементу, наступного елементу не менше попереднього.
Тобто, можливі що? Не менше, тобто може бути така ситуація, що якщо не менше. Там у нас за зростанням це кожний наступний строго більше, за спаданням кожний наступний строго менше, не спадання, не зростання. Якщо ми кажемо не більше або не менше, то це можливий варіант, коли наступний елемент що?
Ну. Так, ну ти мені відповіла на питання, ну все одно ти не до кінця розумієш. Це означає, що наступний елемент може дорівнювати попередньому. Тобто, якщо ми кажемо про масиви впорядковані за зростанням або за спаданням, це значить, що в масивах немає повторень. Тобто там всі елементи різні. Тобто немає повторень. Якщо за неспаданням або незростанням, то там є повторення. Тобто може два рази зустрічатися п'ятірка, наприклад. І це буде, ну там, елементи рівні можуть бути, не менше або не більше. Тобто існує така можливість, що вони рівні між собою. Так, ну, добре, проїхали цю тему. Тепер до сьогоднішнього. Що сьогодні? Що сьогодні, що сьогодні, що сьогодні? Читати ще три сторінки підручника, ну, на 265 там два рядки. Вміти відповідати ще на деякі питання, виконати приклад на сторінці 264. Якщо немає комп'ютера, не можете виконувати цей приклад, то на питаннячка відповідь письмова. Все те саме, як і минулого року. Відеозапис тут трошки пізніше у вас з'явиться. Давайте поговоримо про наступний метод упорядкування масиву. Це метод вибору. Так, зараз, де він, де він, де він? Ага, впорядкування одновимірного масиву методом вибору. Розглянемо алгоритм впорядкування одновимірного масиву метод, ой, вибачаюсь, обміну, вибору було до цього. Будемо, як і в попередньому алгоритмі, впорядковувати масив за зростанням. Для пояснення ідеї цього алгоритму розглянемо для прикладу також невпорядкований масив з шести чисел. Що тут відбувається? Братимемо по черзі два сусідні елементи масиву, перший і другий, другий і третій, третій і четвертий і так далі. І якщо лівий з них більше правого, обмінюємо їх місцями. І тут розповідається, як з цього масиву далі отримати впорядкований. Все, що тут розповідається, я вигадав для вас трошки інформативніший варіант. От, наприклад, у нас є 5 елементів. В підручнику 6, у нас 5 по барабану. <clears throat> Дивіться, що ми робимо? Нам треба впорядкувати методом обміну. Тобто ми, якщо лівий більше, ніж правий, ми беремо два сусідніх, то ми обмінюємо їх місцями. <clears throat> Тобто, дивимось перший. Ну, насправді він нульовий мовою Python. Так, давайте казати, що він нульовий. <clears throat> Нульовий 14, перший 3. 14 більше, ніж 3?
Так.
Так, більше. Обмінюємо їх місцями. Буде ось така ситуація. Далі, наступні два сусідні 14 і 5. 14 більше, ніж 5. Так, обмінюємо їх місцями. Так, стоять ось так. Далі, 14 і 7. 14 же ж більше, ніж 7. Так, обмінюємо їх місцями. Далі, 14 і 11. 14 більше, ніж 11. Так, обмінюємо їх місцями. І поганенький приклад. Чому? Тому що у нас вже вийшов одразу впорядкований масив. Давайте спробуємо ще трошки заплутати цю систему. Нехай буде, нехай буде, нехай буде. Щоб у нас було декілька повторень. Так, зараз. Ну, ми вже одним проходом так отримали впорядкований масив. Давайте ось таким чином. 5 і 7 між собою. 5 менше, ніж 7, нічого не чіпаємо. Так, ідемо далі. 7 і 14. 7 менше, ніж 14, нічого не чіпаємо. 14 і 3. 14 більше, обмінюємо їх. Тик-тик. Ой. Ставимо сюди 14. 14 і 11. 14 більше, ніж 11, обмінюємо їх місцями. Зробили перший прохід. Бачимо, що він ще не до кінця впорядкований. Йдемо далі. 5 і 7. З ними все добре, їх не чіпаємо. 7 і 3. 7 більше, ніж 3, обмінюємо їх місцями. 7 і 11. Все добре. 11 і 14. Все добре. Третій прогон. Це ми вже два рази прогнали наш алгоритм. Третій раз проходимо. 5 і 3. 5 більше, ніж 3. Обмінюємо їх місцями. Що та сімка до п'ятірки прив'язалася? Диви на неї. Далі 5 і 7. Все добре. 7, 11 все добре. 11, 14 все добре. Тобто за три проходи ми впорядкували цей масив. Зрозуміло, сусідні просто міняються між собою місцями. Це весь алгоритм обміну. Тепер, ну, тут питання є по ньому, ні? Я думаю, що наочно вам все зрозуміло. Тепер, як це написати мовою Python? Ось у вас в підручнику кажуть, як вони там обмінюються між собою і так далі, але це трошки не інтерактивний такий вигляд. Я вам показав те саме трошки інакше. Мовою Python. Що у нас? Ось такий алгоритм. Складаємо фрагмент проєкту для впорядкування за зростанням одновимірного масиву шести дійсних чисел, що вводяться з клавіатури методом обміну. Що у нас перше? Перше, ми створюємо масив, вводимо його з клавіатури. Так? Вигадали змінну А, кажемо, що вона буде типу список, а список це у нас і є масив. Так? Цей список буде наповнюватися тими даними, які користувач веде з клавіатури. При цьому на екрані у нього буде ось такий напис.
Ми цей список перетворюємо у текстовий список, а потім цей текстовий список, ми з текстом не дуже можемо працювати, нам необхідно працювати все ж таки з числами. Ми перетворюємо його у список числовий. От map float, float – це дійсні числа. Тобто таким чином ми отримали масив, який нам людина вводить з клавіатури через пробіл. Про цей рядок ми вже розмовляємо стільки, скільки розмовляємо взагалі про масиви. Далі. Проходити масив в незалежності від того, скільки все ж таки нам разів доведеться. Дивіться, от ми тут міняли місцями між собою. Да? У нас в першому випадку там були так числа розміщені, що в першому випадку нам вистачило одного прогону для того, щоб його впорядкувати. В другому випадку на 5 елементів нам вистачило 3 прогони, щоб його впорядкувати. Ми не знаємо, скільки нам знадобиться разів перевіряти, отак проходити, порівнювати елементи між собою, тому ми беремо по кількості елементів. От не може бути, ну, максимум, тут можна числа так заплутати, але максимум, скільки разів нам знадобиться пройти по ньому, отак міняти їх один біля одного сусідніх, це стільки, скільки елементів в ньому. Тому ми пишемо, наш цикл буде йти від i in range 5, тобто i буде змінюватися від 0 до 5, тобто у нас буде 6 повторень. 6 чисел, 6 повторень ми будемо виконувати. Що ми будемо робити? Тобто і зараз на першому повторенні у нас нолик. Потім з другим повторенням воно стане одиничка, з третім двійка і так далі. Пам'ятаємо так, що при кожному повторенні і збільшується на одиничку. Далі ще один цикл, вкладений в нього. Для всіх йод в послідовності від 0 до мінус і. Дивіться, оцей перший цикл, наш головний, це ітерації повторення взагалі, от повністю прогона повністю. Наприклад, давайте ще раз заплутаю його. Нехай буде так. От 5, 7 не чіпаємо, 7, 3 міняємо місцями, 7, 11 не чіпаємо, 11, 4, 14 не чіпаємо. Ось це пройшли один прогон, весь повністю переглянули всі сусідні елементи. Це ось цей цикл великий. А вкладений в нього цикл, це якраз цикл, який забезпечує нам самі ось ці обміни, саме наше переглядання. Тобто, давайте ще раз поміняю тут місцями. Ось цей маленький вкладений цикл нам каже про те, що ми порівнюємо 5 і 7. Якщо там 5 не більше 7, то ми нічого не чіпаємо. Порівнюємо 7 і 3. Ось це, за це нам відповідає маленький цикл. І дивіться, ми ж кожного разу Наприклад, ми там щось переглянули або вже знайшли, що нам необхідно змінити місцями. От, наприклад, змінили місцями і все, ми ті елементи вже не розглядаємо. Ми розглядаємо тільки наступні. Тому у нас тут і написано, що ми будемо розглядати не всі елементи масиву, не всі 6, а 5 мінус і елементів. Тобто, там, наприклад, в першій ітерації і нулик ми розглядаємо, там, наприклад, всі 6. В другій ітерації і буде одиничка, розглядаємо їх там вже 5 штук і так далі. Далі, якщо нам зустрінеться такий йотий елемент нашого масиву, який більше наступного елементу масиву, от йот – це номер елементу, там нульовий, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Якщо нам зустрінеться, наприклад, перший, який більше, ніж другий, йот плюс 1. 1 плюс 1 буде 2, більше, ніж наступний. Тоді що ми робимо? Вигадали собі змінну x, кажемо, що вона буде дорівнювати ось тому йотому елементу. Кажемо, що йотий буде дорівнювати своєму наступному, а той, який був наступним, він буде дорівнювати x. Тобто в цих трьох рядках ми їх обмінюємо місцями. І обмінюємо це тільки в тому разі, якщо якийсь більше, ніж його наступний. От j плюс 1 – це його наступний номер. І виводимо на екран цю всю штуку. Питання тут є?
Немає.
<laughs> Я думаю, що немає тільки тому, що нічого не зрозуміло, да? Так, давайте спробуємо це в Python загнати, подивитися, як воно працює, чи дійсно воно працює. Бо минулого уроку я не робив цього. Відкриваємо IDLE, нагадую вам, що у цієї програмки IDLE є два режими роботи: інтерпретатор і компілятор. Це, якщо ми тільки відкрили, це режим інтерпретатора. Тут ми одну команду написали, натиснули Enter, одразу вона виконується. Нам необхідний режим компілятора. Ми обираємо файл, New File, і тут можемо написати всю програму повністю. Щоб не писати її руцями, я спробую схитрувати. І що зробити? Скопіювати і сюди. Ага, paste. О, вставилось. Коментарі нам не потрібні. Видаляю. Так. Коментарі, коментарі. Тик-тик-тик.
Тепер, що залишилось, щоб воно працювало, поставити табуляція. Пам'ятаємо, так, що табуляція у нас має значення. Це повинно бути, мабуть, аж ось так. Таким чином все. Давайте пробувати її виконувати. Так, run модуль. Перед цим необхідно буде її зберегти, звичайно. Нехай поки що на робочому столі. Зберегти. Так, invalid. Invalid, тому що кавички не ті. Ну, це з підручника так скопіювалося просто. Це для нас не дуже велике значення має. Ну, легко виправити. Так, спробуємо заново. О, введіть 6 чисел через пропуск. Наприклад, 8, ага, через пропуск. Вибачаюсь, я натиснув Enter. Так, 8, 7, 12, 4. Це вже 4 числа, да? 9, 15. Раз, 2, 3, 4, 5, 6 чисел. Натискаю Enter. От наш масив виводиться впорядкований. 4, 7, 8, 9, 12, 15. Кожний наступний більше, ніж попередній. Все добре, програма повністю працює. Ще раз, це у нас введення масиву через пропуск. Оце, що я тут писав. А в цьому циклі відбувається обмін. Найголовніше, що от якщо нам зустрічається такий елемент, який більше, ніж його наступний, то ми вигадуємо змінну, кажемо, що вона буде дорівнювати цьому елементу. Цей елемент вже не буде дорівнювати сам собі, а буде якраз дорівнювати наступному, а наступний буде дорівнювати якраз тій змінній, ну, яка дорівнює зараз попередньому до нього. От і все. І виводимо це на екран. Питаннячка?
Немає.
Так, сподіваюся, що немає. Ну, дивіться, якби грузити вас поки що не хочу. Давайте ви поки що це все осмислите, почитаєте ще раз, повідповідаєте на питання, зробите цей приклад. Наступний урок у нас у четвер. Скоріш за все, я вам дам як самостійну роботу розібратися, що таке поняття складності алгоритму. Тут мені особливо немає що вам показувати, тому що тут ви можете і самі все почитати. Я вам, скоріш за все, дам завдання, просто почитаєте. А вже з наступного вівторка будемо намагатися за допомогою цих методів розв'язувати задачі самостійно. Тут ми просто поки що приклади з вами розглядаємо, там копіюємо, вставляємо. А з вівторка спробуємо розв'язати задачі без прикладів. Ну, або трошки користуючись цими прикладами. В принципі, що, у мене все на цьому. Якщо у вас ні у кого питань немає, тільки дайте я сфотографую, хто був на уроці, і мені б краще, щоб ви всі відгукнулися. Денис, ти тут?
Так, я тут.
Анастасія?
Анастасія. Так, Діана, бачу, Софія. Аліну чув тільки що Софія, Дар'я, Анастасія. Ага.
Я тут.
Анастасія, Анастасії немає. Привіт, Анастасії, пішла десь гулять, да? Чи ні? Так, зараз підождіть, зачекайте, зачекайте, зачекайте. Спалах був на камері. Все засвітилося. О, дякую. Так, Анастасія, хоч домашнє завдання. Зараз я вас трішки. Тому що якщо вона здала домашнє завдання, то я її не буду дуже на неї. І не здала домашнє завдання. Ну, значить, Анастасія. Привіт їй великий. Так, все, дякую за увагу. Відеозапис потім переглянете.